33 коровы, 33, 33 коровы, 33 коровы, 33.
В центре города большого, где травинки не растет, жил поэт-волшебник слова, вдохновенный рифмоплет. Рифмовал он, что попало, просто выбился из сил. И в деревню на поправку, где коровы щиплют травку, отдыхать отправлен был. 33 коровы, 33 коровы, 33 коровы, свежая строка. 33 коровы, стих родился новый, как стакан парного молока. 33 коровы, 33 коровы, 33 коровы, свежая строка. 33 коровы, стих родился новый, как стакан парного молока.
А я говорю, пей.
От твоего молока уже деваться некуда. Все ведра, все тазы молоком заняты. Вон в умывальнике и то молоко.
Ну это еще что? Вот я вторую корову заведу.
А умываться как?
А так.
Как?
Надо меньше пачкаться. И вообще, некоторые языком умываются.
Ага, а некоторые и мышей едят.
Ой.
А если бы твоя корова поумней была, она бы не молоко давала, а воду газированную, пепси-колу, например. Ну или квас.
Ми майже щодня купуємо в магазині молочні продукти і не звертаємо уваги на їхній склад. Хіба що цікавимося жирністю. Слова пастеризоване та стерилізоване, як правило, зовсім ігноруємо. Отже, молоко нам продають пастеризоване, нормалізоване, відновлене або стерилізоване. Нормалізоване – це молоко, жирність якого регулюють додаванням вершків або, навпаки, молоком знежиреним.
Відновлене виготовляють із сухого молока. За вмістом білків, жирів та вуглеводів воно не відрізняється від натурального. А от вітамінів і корисних повноцінних жирних кислот у ньому вже значно менше. Пастеризованим називають молоко, очищене від бактерій високою температурою від 65 до 95 градусів. От тільки разом зі шкідливими бактеріями гинуть корисні. Термін зберігання такого молока від 36 годин до 7 діб. Нарешті стерилізоване молоко очищають при температурі 100-135 градусів. Його можна зберігати до 6 місяців. На перший погляд, нічого надприродного. Однак саме тут і починається найцікавіше. Деякі виробники задля економії збагачують знежирене молоко не молочним жиром, а рослинним.
В летний период, я думаю, редко происходит замена молочного жира растительными, а вот зимой, когда нехватка молочного сырья, вероятность того, что они там окажутся, велика.
Якщо магазини пропонують нам здебільшого сурогат, то, певно, на базарі можна придбати справжнє молоко, як то кажуть, з-під корови. Ми вирішили не бути легковірними, купили дві пляшки молока на стихійному ринку і відвезли їх на експертизу до ветеринарної служби.
Сначала мы, значит, наверное, исследуем показатель жира. У нас есть такой прибор «Экомилк». Перемешиваем молоко хорошенько, потому что жир обычно всплывает наверх. Перемешиваем, наливаем. Должно быть в домашнем молоке, это же домашнее, да, молоко у вас, не меньше 3,2. Значит, показатель жира 2,22 и показатель белка 1,96.
Нас відразу приголомшили. У першій же пляшці молоко виявилося розведеним.
Можно говорить о том, что это молоко разбавлено водой, поэтому плотность не соответствует. Кислотность — это говорит о том, что молоко, например, могло быть в грязной таре или выдоено нечисто, или, в принципе, большая температура летнее время, то значит, молоко могло просто прокиснуть.
Сирим це молоко пити не можна. До такого ж висновку дійшли після ретельного аналізу і фахівці.
Самое неприятное — это по бактериологическим исследованиям выявлен стафилококк.
Эта флора, попадая в организм, вызывает воспалительные процессы в различнейших местах. То есть и гаймориты, и фронтиты, и синуситы, ларингиты те же могут вызываться стафилококком, может быть даже стафилококковая пневмония.
Пластикові пляшки – найпоширеніша молочна тара на стихійних базарах. Бабусі, котрі торгують молоком, збирають ці посудини по сусідах, а іноді і просто неба. Ми ж купуємо їхній товар, навіть не замислюючись над тим, що він у пляшках одноразового використання.
Неизвестно, что там было, ведь такую бутылку пластиковую вы не можете ошпарить кипятком или, например, ее простерилизовать. Если эта бутылочка содержала какие-то красящие вещества, например, как росинка, и добавляется туда еще и красящие вещества, то вы их никогда ничем не отмоете.
Ми пропускаємо повз увагу і те, що зовсім не знаємо людину, яка продає нам молоко. Частенько селяни випасають худобу біля магістралей. Молоко від таких корів теж становить загрозу нашому здоров'ю. Важкі метали, які ми споживаємо разом з молоком, можуть викликати алергічні реакції.
Все это скапливается на траве, и корова благополучно это все съедает, и, естественно, это все попадает в молоко.
Зоотехнік Петро Приходько взагалі вважає, що домашнє молоко не менш небезпечне, ніж магазинне.
Почему, объясняю? При любой, значит, щепетильности, будем казати, хозяйки, як би вона там не старалась мити свої ручки, її молоко контактує з окружаючою средою. Хто там робить обстеження чи не обстеження, хто веде цьому облік? Да ніхто. При такій жаре, що може бути з тим молоком? Тут большая помойна яма, это молоковоз. І називають його домашнім.
Купуючи домашнє молоко, ми віримо, що отримуємо якісний продукт. В той же час нам не дають жодних гарантій його якості. Тож ризикувати здоров'ям і купувати молоко на стихійних ринках не варто. Тим більше, що часто таке молоко теж містить консерванти, про які ми навіть не здогадуємось. Аби подовжити молоку життя за спекотної погоди, продавці вдаються до різноманітних хитрощів.
И уловки разные, поскольку люди разные, ну, молоко добавляется, и стиральный порошок, это все. Но конечный контроль, выход продукта, вы поймите, он не будет уже иметь то качество, которое бы мы хотели.
Сода добавляется в летний период для того, чтобы молоко не прокисало.
Есть моменты, добавляют именно формалин.
Деякі винахідники навіть домішують крохмаль, крейду, мило, вапно та гіпс. Однак не варто панікувати. Наявність цих домішок можна виявити. Згадаймо шкільні досліди з фізики. Процідіть молоко через паперовий фільтр і додайте до нього кілька крапель оцту або лимонної кислоти. Фальшиве молоко, на відміну від натурального, візьметься бульбашками, тому що виділятиме вуглекислий газ. Чи розведений продукт можна з'ясувати також, додавши у склянку з молоком півсклянки спирту. Якщо молоко справжнє, одразу утворяться пластівці. А якщо розведене, це станеться лише згодом.
A game of chess is like a sword fight. You must think first, before you move.
У коровы нет других забот, ест траву и молоко дает. Для кого старается она?
Для меня, для меня, для меня.
У коровы нет других забот, ест траву и молоко дает. Для кого старается она?
Для меня, для меня, для меня.
У коровы нет других забот, ест траву и молоко дает. Для кого старается она?
Для меня, для меня, для меня.
У коровы нет других забот, ест траву и молоко дает. Для кого старается она?
Для меня, для меня, для меня.
У коровы нет других забот, ест траву и молоко дает. Для кого старается она?
Для меня, для меня, для меня.
У коровы нет других забот, ест траву и молоко дает. Для кого старается она?
Для меня, для меня, для меня.
У коровы нет других забот, ест траву и молоко дает. Для кого старается она?
Для меня, для меня, для меня.
У коровы нет других забот, ест траву и молоко дает. Для кого старается она?
Для меня, для меня, для меня.